Рекомендації до проходження інтерактивного завдання з дисципліни «Персональні комп'ютери», комп'ютерна пам'ять і периферійні пристрої. Мета даного завдання полягає зі знайомством зовнішнього вигляду типів комп'ютерної пам'яті. В першому завданні вам необхідно розставити типи комп'ютерної пам'яті залежно від їх назви. За допомогою миші ви розміщуєте компоненти. Після того, як ви всі компоненти розмістили в таблиці, у вас активізується кнопка «Перевірити». Якщо завдання ви виконали правильно, далі у вас зможе, буде активізуватися кнопка «Далі». Якщо завдання дане ви виконали неправильно, то вам необхідно виправити буде ваші помилки. Натискаємо на кнопку «Перевірити» і бачимо, що в даному випадку всі компоненти стоять неправильно і їх назва не відповідає тому зовнішньому вигляду. Коли ви натискаєте кнопку «Виправити», ви повертаєтеся до початкового завдання. Всі компоненти пам'яті знаходяться поза табличкою. І далі ви знову виконуєте завдання. Якщо ви розмістили всі компоненти правильно, лише після цього ви зможете перейти до виконання наступного завдання. Якщо у вас активізувалася кнопка «Далі», значить ви все виконали вірно. Переходимо до наступного завдання. Друге завдання стосується рейд-масивів. Рейд-масив – це надлишковий масив незалежних дисків комп'ютера. Їх задача – підвищити швидкодію і надійність системи вводу-виводу. Вони також можуть забезпечувати надмірне зберігання даних з тим, щоб дані не були втрачені у разі виходу з ладу одного з дисків. І перед вами зображення, як можуть диски підключатися. Для того, щоб виконати завдання, натискаєте на даний елемент. І перед вами з'являється знову табличка, де перераховані рейд-масиви, які найбільш уживані, а з правої сторони їх схематичне зображення. Як і в попередньому випадку, вам необхідно розмістити всі RAID-масиви, їх схематичне зображення у відповідності до їх назви. Якщо розміщення компонент вірно, ви також натискаєте кнопочку «Перевірити». Якщо все ви зробили правильно, далі натискаєте кнопку «Далі» і переходите до наступного завдання. Після того, як ви виконали всі завдання, ви набираєте двадцять чотири бали. Бажаю всім успіхів у проходженні даного тренажеру.